Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Сьогодні я вам розкажу, покажу і чи вигодно. Я саджати буду нашу альпійську суницю Регіна і Алі Баба. І Алі Баба. Прислав мені Максим, той, що займається в нас у відео полуницею. Він багато саджанців, там у нього горіхи, все. Ну, коротше, хлопець займається розсадою і всім вирощуванням навіть тої самої, ну, дерев, тих самих фундука і всього різного. А тут ми з нього взяли. Я побачив, що вже навіть в мене є відео. Прошлий рік хлопець так само посадив, але багато, і він вже збирає ягодки з цієї суниці. Вона велика, та вона не така, як лісова солодка, але вона на перероботку це і ще й нормально стоїть. О, це ремонант. Але хочу ще одне сказати, зразу поподробніше, як ми підготували землю, ну а потім розкажу все. Мотоблоком пройшлися ми з нашим, між рядкою лопатою зробили таку гряду. Тут буде на дві каплі, посадимо Регіну, тут буде на одну каплю, посадимо Алібабу. Вона сама по собі, як ще вам наперед хочу сказати, вона усіками не росте. Вона розмножується насінням, на кущики навіть сам не знаю, а так насінням. Це зроблено насіння. Клопотка робота, але факт на ліцо. Зробили ми, розрівняли. В першу чергу я пройшовся так, як рембек, дуже дорогий, чесно кажу. 60 гривень 300 грам, це, ну, я вважаю, дуже. І щоб ефект був, щоб воно добре, я просто взяв отаку, запарив пшеничну з пшеничною з кукурудзяною і додав актари. Це не реклама, то просто щоб ви знали, що можна робити по всьому замість того, що я вам раніше казав, рембекс чи від медведки, можна робити отак. Можна любе, як то кажеться, і пшоно, і що. Ну, що я одварюю, воно м'якіше, мабуть. Ну, я так переважно і робив, і горох відварював, дуже добре, медведка здихала. А цього року я зробив отак. Крупів купив 12 гривень, нехай я, наприклад, кажу, 2 кілограма взяли 24 гривні. Ну і Тут вже вийде 2 кілограми, а не 300 грам. І ця стоїть 15 одна штучка, 30 гривень. От і посчитайте. <laughs> 24, 50 гривень, і ми маємо вже 2 кілограми, а не 300 грам. І пройшовся я по цьому. Ми перерозрівняли, пройшовся по тім. І будемо, це щоб від медведка, бо дуже багато є. Там можна сказати, подивитися, ну, капуста стоїть наша, а місцями я на тій стороні, що багато поїли. Так само я і по рядку пройшовся і порозкидував ще й там. У мене було почти ну, 2 кілограми, якщо напарити, чимало. Це ще лишилося, ще є одне місце, я піду туди. Начнемо з нашої суниці далі. Натягнули ми плівку, плівка робоча якась, ну, брату дякую, Ігору, хазяїну цієї хати, він приніс нам по два кусочки, там ще. І ми його розложили, положили на середину, з двох сторін закрили, середину, щоб не піднімав вітер. Ми просто цеглу положили та й все. А зараз жінка зробила отакі, почнемо з Алібаби, зробила вона такі напроти, треба робити напроти. В шахматному можна не робити, просто напроти будете йти з двох сторін брати. Я бачив, напроти хлопці робили. Зараз ми зробимо, покажу вам ще й коріння. О, дивіться, коріння яке. Бачите, яке коріння. От така вова суниця. І зараз ми положимо, бачите, як воно гарно. Простой, дівчата посадять. І все. І буде у нас суниця. Це суниця альпійські сорти. Кажу, що вона вусиками не розмножується, а розмножується тільки у нас ось таким методом. Зразу насіюють насіння, потім пінцетом набивають і з касету, і пінцетом кожну, і так поливають. Ну, і є, бачите, прийнялося. Є, що місцями і кажуть, насіння, якщо погане, буває і не приймається. Залежить, на яке насіння попасти. Так що не розстраюйтеся, як то кажуть, не розчаровуйтесь, якщо будете пробувати, непогано. Це хто хоче, а я небагато. Ось тут міг би і нема місця, як то кажеться. Ну і збут, який збут. Вони збут, якщо багаті плантації, здають, і вона каже, вона дуже дорога. 200 і вище за кілограм. Тому що назбирати теж платять 80 гривень за кілограм, щоб назбирати тільки. Буває і таке. Буває, як вигода, чи за годину, чи так, вово, як кому як платять. Це я так говорю, що воно дійсно що так є. І воно результат, звичайно, красивий. Це я вам покажу. От ось так воно буде. Підключили ми свою каплю.
Кинули нову каплю, і воно буде отак рости. Бачите? Зараз ми посадимо нас Алібабу, це сорт, а це буде Регіна на тій стороні. Садіть поки оцю, Вова. А ми підемо покажемо, яка схожість цієї полуниці, яку прислав мені Максим. Ми в нього взяли Амі і Бріла. І подивимося результат який. Вислав він мені оце два рядочка на 50 метрів. Бачите, це є тут Бріла, там Амі, тут у нас Бріла. Отака вже є полуниця, вона дуже крупна, чесно кажу, вона дуже крупна. Гляньте, вона вже спіла, вона дуже крупна. Внуки вже давно пасуться тут у мене. Питають на смак, всі питають, які ж, бо бачили в мене відео про Брілу і Амі, і питають, які на смак. Чесно скажу, на смак суперові. Вона транспортабельна, тверда. Не кажу, що вона, але якщо вона достигне, вона не дуже, щоб сказати, тверда була. Вона нормальна. Це в нас Бріла. І я теж буду з неї усики. Уси. Будемо ми прищіплювати і будемо розводити вусики. Трохи для себе, може бути пізніше трохи і на продаж. Тут є об'єм. Це дякувати Ярику. Він каже: "Тат, посадіть, не пошкодуєте". І дійсності я не шкодую зараз, тому що друге щось зроби. Ну, це таке, розумієте? А зараз я вам покажу вам на кінці там різні сорти, і ми подивимося, які вони відрізняння. Оце у нас полуниця. Така, бачите, отака, отакі кущики. Це буде осінню, це по кущику посаджено рік тільки. І увага, тут захист від <laughs> шпаків. Ну, вони бувають і прилітають, а вони якісь рябі, не чорні. Не знаю, що воно таке, але воно вже менше, звичайно. Отаке мені, дякую підписникам, трохи помогло, не трохи, багато, бо тут було багато їх. А зараз я бачу, що в нас є непогана. Оце Амі у нас теж крупна. Теж крупна. Дивіться, оце Амі, дивіться, яка вона крупна. Груба, здорова. Це Амі. Ну і на спробу, звичайно.
Суперово. У мене внуки раніше бігали, скоріше все, тільки починали. Були всі агрономи, всі тут бігали. А тепер вже наїлися. <laughs> Сьогодні я не бачив їх тут, бо вони вже наїлися її, тому що їх багато. Це у нас Амі, дивіться, теж схожість дуже добра. І дивіться, як вона родить. Бачите, було би на плівки, звичайно, набагато краще. Це я на землю садив, бо так не готувався. Я не готувався, але є. І зараз вона на гуртовому ринку 100 гривень, 90-100 піднялася, була 40, там такі ціни, а тепер піднялася. А це я брав, теж розводив і брав таку, навіть не знаю, тут вже різна є, тут в мене є, чесно кажу, і клері, отут, це кабріла, оце кабріла, ремонтантна, теж вона буде до того, ну це я подивлюсь, цих два рядочки. А тут в мене і клері. Ну, бачите, теж посадив, вроді непогані були ті, а вона отака слабенька. Отут такі слабенькі, бачите, о. От такі слабі я маю на увазі ті. О. Тут друга є, ще тільки цвіте. Це якийсь пізніший сорт. Бачите, це тільки цвіте, тут нічого немає. Ну і раніше це була з тих десь була клері. Ну тут змішано, кажу, отих от чотири ряда змішано. Це бріла в нас. Бачите, тих чотири ряда нас. Ну, є різниця, кажу, різниця є. Це бріла, це кабріла, це амі і там є бріла. Це три види, які, ну, будемо дивитися, як воно буде рости. Ну, а кажу, ця непогана. Хоч взяти і кабрілу, теж ремонтантну, теж суперова. І вигляд неї, правда, другий. Теж починається, гляньте. Гляньте, яка. Бачите? Бачите, вигляд другий. Але крупніша теж була. Бо я теж був, вже мене просили пару кілограм, я трохи собі продав. Так як багато немає його. Оце мій головний агроном. Це він тут в мене участвує. <laughs> Це такий в нас, подивіться зверху, такий в нас город. А зараз я просто вам хочу сказати і показати, що в нас вже є один урожай. Картоплю ми, як то кажеться, поїли молоду, яка була в тепличці, оця сторона. Тут я показував, бачите, вже під друге наготовили. І ще в мене є один.
І в мене є вже капуста. Ми вже пробували. Кілограм 700, ой, грам 700 вже зірвали. Отут можна подивитися, бачите, це раннє. Тре доща. Ми поливаємо, але полив слабенький, тому що водички мало, це з криниці. Скачаю в той, а потім викачую. Але непогані, я думаю. Непогані. Ну і решта наш садочок тут. Садочок, огород, бачите. Там огірок. І все різне. А зараз ще йдемо подивимося, як ми сажаємо нашу суницю. Ось так у нас вийшло. Бачите, з одної сторони, з другої сторони кущ буде розростатися, він розростається пізніше, він розростається. Дуже багато він розростеться і на другий, і він буде розростатися, ще я вам осінню його покажу. Він буде дуже розросший і дуже багато буде. Дуже багато буде тут, він розростається вкорінніше. Це не один буде, а дуже багато буде. І на другий рік він вже буде зараз у нас хай в червні, ну десь в липні може вродить. А на другий рік він почнеться так, як полуниця, і до самих морозів, чесно кажу, до морозів, навіть по морозі ходили, вибирали хоч для себе. Бо я тут в селі бачив Регіну, за Алібабу не скажу, а за Регіну скажу. Це ремонтантна ця Алібаба і Регіна сорти. Отак ми, бачите, саджаємо. Ну, думаємо, порозсаджу, якщо подобається нам це все. На другий рік, може, самі попробуємо насінням, і ту гряду можна повністю засадити. Цю гряду можна засадити. <coughs> На цьому я закінчую своє відео. Ми далі, зараз я розложую, далі висаджуємо. Ну і ось так. Ось так вони наші Олена. Сьогодні день Олени і Тамара Олександрівна. Ну і Іра <laughs> Сергіївна. То теж себе та. Зараз буде друга сторона. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.